Якщо ви шукаєте надійний пристрій для дому чи навчання, без зайвого, але щоб усе працювало чітко, Epson X P двадцять два нуль п'ять вас не підведе. І ось чому. Перш за все, це багатофункціональний пристрій. Він друкує, сканує та копіює, і робить усе це якісно і без жодних проблем. Його струменева технологія Epson Micro Piezo забезпечує високу якість друку п'ять тисяч сімсот шістдесят на одна тисяча чотириста сорок D P I з розміром краплі лише три піколітри, а фотографії можна отримати без полів. Швидкість друку тексту невелика – до восьми чорно-білих або чотирьох кольорових сторінок на хвилину. Водночас фото формату десять на п'ятнадцять друкує всього за сорок дві секунди. Ще один вагомий плюс – економічність. X P двадцять два нуль п'ять має безчіпову прошивку та вбудовану систему безперервної подачі чорнил, тож не доведеться постійно купувати дорогі картриджі. Хоч X P двадцять два нуль п'ять вважається базовою моделлю, він оснащений усіма сучасними способами підключення – Wi-Fi, Wi-Fi Direct та U S B. Окремої уваги заслуговує дизайн. Пристрій компактний і стильний. А матова поверхня не збирає відбитки пальців, зберігаючи акуратний вигляд. Отже, Epson X P двадцять два нуль п'ять – це надійний, ефективний, стильний та економічний помічник у домашньому офісі. Без зайвих деталей, але з усім необхідним. Саме те, що потрібно для щоденного використання. Бажаємо яскравого друку!